Вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун і Назар Задерій. І одразу до головного, а головне – це новини з фронту. Двоє бійців підірвалися на невідомому пристрої вибуховому, а окупанти вісім разів зривали тишу.
Ну, від початку цієї доби окупанти вже е, застосовували, стріляли, обстріляли українських військових, застосували станкові протитанкові гранатомети і великокаліберні кулемети.
Ну, треба додати, що бійці, які підірвалися, вони живі, просто одного стан здоров'я задовільний, в іншого середньої тяжкості.
Так. Байден, Байден, Байден висловився щодо е, заяв Зеленського, в нього прямо запитували. А Зеленський казав, що очікує від Байдена чітке так чи ні щодо П Д Ч України е, в, в НАТО. І ось
НАТО вчора в комюніке сказало так, але після виконання умов П Д Ч.
і, і Байден, ну, тобто йдеться про реформи.
Ні, ну так все правильно, я ж просто сказали так, але після виконання умов П Д Ч. І нарізали питання там, що боротьба з корупцією, децентралізація, реформа в оборонному секторі, реформа Ес Бе У, доступ до полі- політики нормальний всередині країни.
Реформа Ес Бе У. Ну і ще після, це вже був брифінг президента С Ш А Джо Байдена після саміту НАТО. І в нього також запитували, чи є перешкодою те, що зараз для вступу України в НАТО, те, що зараз відбувається на сході України, тобто російсько-українська війна, куди Росія влізла своїми лаптями і своєю зброєю, і в Крим також. Байден відповів, що це не є перешкодою. Він сказав ні.
То на це питання він відповів ні. На попереднє сказав так, але після виконання П Д Ч, на друге сказав ні.
Він сказав, це залежить від того, чи вони, українці мається на увазі, виконують критерії. Факт у тому, що вони все ще мають викорінити корупцію. Факт у тому, що вони мають виконати інші критерії для того, щоб отримати П Д Ч. І цьому не можна навчити. І це ще треба побачити. А тим часом ми будемо робити все можливе, щоб надати Україні можливість бути в змозі продовжувати протистояти російській фізичній агресії, розповів президент С Ш А Джо Байден.
А тим часом у Верховній Раді плюс один народний депутат. Склав присягу Василь Вірастюк.
Василь Вірастюк тепер поповнення у «Слузі народу».
Присягаю дотримуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Слава Україні!
Вітаю вас, бажаю успіхів. Будь ласка, сідайте.
А чи Вірастюку смішно було, я так і не зрозуміла.
Ну, те, що там якісь вигуки лунали, я не почую, що конкретно, там в кінці ми вже ганьба, ну, щось таке.
Ну, ганьба йому кричали. Так.
Ганьба вже ми бачили і під оплески, відповідно, його підтримували колеги вже тепер, «Слуги народу», так, оплесками.
Слуга народу. Угу.
Хтось кричав ганьба, відповідно, хтось з опозиційних фракцій. І що ж, почнемо нашу історію про корпоративне управління.
От е, насправді дуже цікаво, у нас тут треба буде замінити. Е, Одруківка, Вітренко. Значить, НАЗК говорить про те, що Вітренко незаконно призначений головою «Нафтогазу».
Угу.
Національна агенція з питань запобігання корупції, вона ж займається оцінкою корупційних ризиків в принципі, як таких.
Угу.
І тому вони дослідили, власне, саме призначення Вітренка на посаду в компанії. І сказали про те, що з метою запобігання корупції, от пункт перший, частина перша статті двадцять шостої, передбачає, що після звільнення з публічної служби протягом року особа не повинна брати участь у керівництві організаціями, на які вона могла впливати, коли працювала на державу.
Угу.
Таке обмеження діє незалежно від того, скільки особа працювала на посаді до звільнення. І в цьому, власне, і вбачається конфлікт інтересів, а, тому вони вважають призначення Вітренка незаконним.
Угу. Незаконним. Таке порушення є підставою для припинення договору колишнього публічного службовця з організацією про запобігання корупції детальніше, так, у методичках. Е, провело моніторинг вони там.
Ну, Вітренко каже, що, що, це, що це припис незаконний, очевидно, але міністр юстиції говорить про те, що будуть судитися з НАЗК через їхній припис, тому що будуть якби затверджувати, да, призначення Вітренка на посаду. А через вони Малюська говорить про те, що НАЗК – це дуже поважний орган і дуже важливий в антикорупційній інфраструктурі, так би мовити, його ігнорувати не можна.
І там ще... Угу.
Очевидно, треба через суд скасувати їхній висновок.
Ну і поставив там низку питань, а чому, власне, пункт дев'ятий, яка мета і юридичний сенс у скасуванні пункту дев'ятого розпорядження Кабінету міністрів, якщо у частині укладення контракту з паном Вітренком воно носило разовий характер та уже виконано? Навіщо скасовувати пункт дев'ять розпорядження Кабінету міністрів повністю, якщо він стосується не лише пана Вітренка, але й членів наглядової ради?
А навіщо указом президента президент відміняє указ про призначення Тупицького суддею Конституційного суду?
What?
Може відповісти мені пан міністр юстиції, що це? Питання він риторично ставить.
Е...
Ідіть до суду і тепер давайте там опрацьовуйте.
Ну, власне, тут в кінці сказано у нас з огляду на викладене вище припис НАЗК найближчим часом буде оскаржено до суду, наголосив міністр юстиції Малюська.
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.